Місяця. Впродовж місяця. Коли я був маленьким, то я мріяв бути. Е, я, Яша, ким ти мріяв бути?
Долит.
Ким?
Долит.
Так. Кирил, ким ти е, мріяв бути?
Да?
Кирило, ким ти мріяв бути?
Я пока еще не задумывался об этом.
Не задумалася. Так, Лера, а ти ким мрієш бути або мріяла бути раніше? А ну-ка, напиш...
Я не знаю.
Ребята, напишіть мені в чат, хто ким мріяв або мріє бути в майбутнього. Напишіть мені, будь ласка, в чат.
В майбутньому?
Так. Що ким, ким би ви хотіли стати? Напишіть мені в чат, бо я можу когось не почути.
А ну, Надежда Алексеевна, а я вот сейчас написала в чат, м, э, там нужна математика.
Угу.
Мое второе.
Не зрозуміла.
Э, Создатель игр. О, нормально, я не знаю, Лера. Можно было.
Так. Ну що, пишемо?
Я повар. Ева поваром. А вот у адвокатов там же
Так.
Да,
вообще надо математика?
А ну, давайте подивимось. Так.
ну, сосиску жареную, что ли, готовить?
І так, Єва. Ку... Кстати, Єва, ти знаєш, Віка Сущенка теж хоче бути кухарем, ну, поваром і. Так, о, Маша, зрозуміла.
А у нас тут кто, кто кем хочет стать, да?
Яша, зрозуміла. Так, так. А ну, давайте.
Ренат скажет, спать абобусом.
Е, ну, можна і написати це. Так, а ну-ка.
Я не знаю, программист.
Ага, Ма...
О, программист Машка.
Марія, зр- бачу. Угу.
Тебе надо с Яшей вместе связаться. Будете и программировать, и игры создавать.
У вас, у вас буде, ага, а- одна компанія, так буде?
И вы, Надежда Алексеевна, вместе с Евой будете ее учить что-то готовить.
Хтось буде, ага.
Да я, в принципе, тоже очень люблю готовить, но я и сама блинчики уже могу себе приготовить.
Угу. Угу.
Если я могу нормально все это приготовить.
Так, що, більше ніхто не знає, ким хоче бути, ніхто не напише нічого в
Алло,
Блинчики ты
чаті.
я очень хорошо готовлю.
постоянно не поготовишь.
Погодите. И чисто по секрету скажу.
Ну, если ты суп или борщ умеешь готовить, я себя нормально накормлю, если я
Папа говорил, что
Так, ну що, ніхто не більше, більше
умею готовить.
я умею готовить борщ, суп, компот,
нічого не пише.
Я тоже блинчики.
блинчики, пельмени,
О, Вова, воно понятно.
Я ще не сказав.
макароны, пирожки.
Вова ще в, е, у роздумах, так?
Он по-английски?
Так, далі.
Море, чай, кофе.
Пять, шесть, семь.
Я, ты, походу, запоздал с создаванием самолета.
Так.
Создать самолет.
Ага.
О, создать самолет вообще круто.
Тобто це, Ярославе, це кон- конструювання, так?
Так, изобретателем.
Конструктором. Так. Ага, винахідником і конструктором.
Так.
Угу.
Так.
Больше как Лео да Винчи.
Архітектор самольотів, літаків.
Кто-кто?
Леонардо да Вінчі, пам'ятаєш, він е, на свій час дуже е, серйозним був винахідником.
А. А.
Так, ну добре, давайте тоді. Е, ага, так, я зрозуміла. Давайте переходимо тоді до матеріалу уроку. Далі працюємо. Відкриваю знову вам екран. І давайте подивитись, що ми сьогодні ще з вами разом опрацюємо, і ви потім без мене. Так, що у нас за слово? Ось це.
Дослід. Дослід.
Дос, слово дослід.
Дослід.
Так. Е, а які споріднені слова у нас є до цього слова? Дослід.
Зір.
Дослідження.
Зір тоже есть.
Дослідження.
Так, давайте з- е, в щоденнику вражень з наступного рядка.
Надія Олексіївна, а ви можете сказати, е, які сторінки по математиці?
На сьогодні наступний урок.
Наступний.
Знаєте?
Я просто номери не пам'ятаю, там п'ятдесят, я не пам'ятаю, чи п'ятдесят дев'ять, так, чи п'ятдесят дев'ять шістдесят.
Сейчас я посмотрю. Сейчас, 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 подождите.
Так, дослід.
Да.
Дослід – це у нас корінь. У нас нульове закінчення. Дослідження, так ви казали, пишемо.
У мене дуже лагало, можете по- повторити?
Це писати?
Дивись на екран. Так, писати.
Сторінка пятьдесят восемь, пятьдесят девять. Тут три номера, как вчера вообще.
Все, дякую, Маша. Та взагалі сьогодні кур- курорт.
пятьдесят, пятьдесят восемь, пятьдесят девять у нас?
Так, дос...
Сейчас я покажу страницу.
Ребята,
Я просто не,
Ярославе, а ну давайте
я не
пятьдесят,
працювати.
услышал.
Давайте працювати. Так, дослідження, закінчення в слові яке?
пятьдесят девять.
Маш, дослідження, дослід у нас корінь, залиш...
Thank you.
А де у нас закінчення? Дослідження, дослідженням, дослідженню. Де закінчення?
Я знаю.
Ня.
Я.
Дослідження я.
Я. Так.
Я, я.
Н. Дослідження.
Д на Дж, ребята, тут змінюється, тому дослідження. Чергування приголосних звуків. Так, дослідження.
Лід.
Так, хоча ви знаєте, ой, вибачте, зараз. Е, у нас дослід. Дослід, це навіть дослід у нас може і не корінь. Я могла помилитися. Знаєте чому?
Чому?
Тому що це від якого слова дослід? Тобто щось відстежувати, правильно?
Так.
Значить, до це у нас слід, слідувати, правильно, слідкувати. Ось у нас спільнокореневі слова, а до у нас префікс.
Так.
Слідкувати. Слідкувати – це у нас спільнокореневе слово. Та відкривай двері. Слідкувати. Слід. Ти у нас закінчення, так? К суфікс і ува суфікс. Тобто ми з вами забу... так часто вживаємо це слово, що навіть я вирішила, що це корінь. Але дуже корисно, коли визначаєш корінь, то відслідкувати, з якого слова, яке походження воно має.
Где значит а
Так, ну що, написали? Дослід, дослідження, слідкувати. Все, давайте я це витираю і працюємо далі. Е, синоніми це ми. І так, прочитай вірш. Які емоції переживає його герой? Обери слов з хмари і наклей.
Я-я-я.
Ну, у нас наліпок нема, у нас просто визначитися.
такое?
І так, су- суперавто.
Я.
Так, ану тихенько.
Полететь
Ану тихенько. Я вирішив, зроблю собі нову таку машину, щоб в неї під низом були і гусениці, і шини. На шинах по рівненькому, на гусеницях взимку, і по болоту, і по піску не буде нам затримки. Як раптом ожеледь стоїть, дорогу лід вкриває, поперед себе килимок машина викидає. По ньому легко їхати, не слизько і безпечно. І тим, хто ззаду килим наш залиш, безперечно. А влітку, як розмиє дощ всі ґрунтові дороги, в машині будуть висуватись спеціальні ноги, щоб по калюжах на ходулях ми могли ступати, в болоті не бруднитися і в нім не загрузати. Це у нас хлопчик ким хоче бути?
абобус.
Винахідником.
Винахідником, правильно.
Суперавто.
І так, кстати, виразне читання цього віршу теж у звукових я е, чекаю. Вчора я не у всіх отримала ваші вірші з вчорашнього уроку. Оцей вірш знову зараз малюю.
Вибирайте.
А?
Сейчас.
Мікрофон.
А кто это рисует?
Я мікрофон вам
А, это
Надія Олексіївна,
малюю. Що?
Все.
а это на какой страничке тут текст, который надо читать, вы раз...
Це не на стар... Нема, це тільки на сайті.
А, на сайте, добре.
Я ж кажу, на сайті або зараз кому треба, зробіть собі е, скріншот.
Зроблю собі нову таку машину. В неї
Зайдіть на сайт або зробіть собі
Я просто забув.
підсилені гусениці і шини.
скріншот. Так, кому треба, скріншоти зробили? Давайте йдемо далі.
Так.
Ні, ні.
Так, дивіться.
Так это же есть на сайте.
Ну, хтось мені каже, що на сайт він не може зайти.
Что долго делать? Я не успела записать.
Марія, це. Які емоції ти відчуваєш, досліджуєте щось нове? Е, обери слова з хмари слів чи додай свої власні. Так, ага, у нас тут хмари нема. Власні будемо придумувати. Так, коли досліджуєш, що відчуваєте? Коли щось досліджуєте, шукаєте?
Захоплення.
Захоплення. Що ще може бути?
Цікавість.
Цікавість.
Что скоро меня достигнут приключения на мою точку.
Що, що, що буде е, пригоди? Так, добре, непогано. І так, вивчаючи цю тему, так.
Надежда Алексеевна, а це писати?
Ні, ні, ми усно з вами опрацювали. Е, для того, хто сам буде заходити на урок, без нашого відеоуроку, він напише, тому що важливо, щоб він сформував. А тут ми з вами усно. Так, у кого там щось, телевізор чи радіо, чи що там, я не зрозуміла.
Что, вы не записываете, Надежда Алексеевна?
Вимкніть. Я зараз намагаюся записувати, але аудіо точно залишиться, а відео, ви знаєте, що у мене з планшета, е, а коли я з планшета записую урок, у мене буває зазвичай, е, може застрягти відео, аудіо збережеться, а відео ні.
А воно записує?
Тому ви можете аудіо прослуховувати, а відео потім передивлятися, ну, на сайті сам, що у нас було по уроку. Зараз оновлю сторіночку, бо у нас там не висвітлився наступний текст. Зараз е, віджит оновився.
Я досліджую.
Так, секундочку. Ось він заходить.
Надія Олексіївна,
Є. М. О, дивіться.
а ось...
Пам'ятаєте підручник?
О, яка це сторінка?
Ось наш підручник. Так. У кого зараз підручник поряд?
Ой, это на сайт похоже.
Так.
Надежда Алексеевна,
Що? Я слухаю.
а как можно посмотреть балл за подделку солнечной системы?
Е, що, Лер, я ще не, на початок не почула.
Как можно посмотреть, сколько баллов поставили за солнечную вот эту систему?
Балів? А ми, якщо ти пройшла, воно там система автоматично ставить, там мої бали просто дивишся.
Да.
Так, а що це у мене? Секундочку. Щось не... Зараз. Зараз я вимкну демонстрацію. Давайте увімкну. Щось не йде. Так, секунду.
Надія Олексіївна, яка це була сторінка?
Так, яка, е, яка сторінка?
пятьдесят четвёртая сторінка.
Во, пятьдесят четвёртая, да, я уже открыла.
п'ятдесят четверта. Так, зараз екран знову відкриваю, бо щось застрягло у мене відео. І так, коли ми пройдемо, е, коли ви уважно роздивитесь картинку, так, пам'ятаєте, що у нас там треба роздивитися, хто і де, то у нас буде, ось зараз у мене знову воно не висвітилось, там у нас буде онлайн-завдання на перевірку, так? Так, слово ми з вами вчора розшифрували це. І наше, оце, кстати, вчорашнє, дивіться. Пам'ятаєте, ми вчора яке слово розшифрували з вами? Ось це, що у нас було? Допитливість, пам'ятаєте? Чи, чи...
Допитливість, да.
Так. І так, і оце ми з вами вчора писали. Бачите, це у нас на повторення нас попросили. А ось переставте букви і прочитайте слова. Як думаєте?
Є. Поет.
Поет. Угу.
Художник.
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 Угу. Ну, третє, може, не знаю.
Пі... Піар.
Крі... Кріпак. Потім нагадаю, що це. Давайте. Кобзар. Четверте.
Митець.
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 Пилот.
Па.
І піло.
Патріот.
Патріот.
Л, пілот Л навіть немає для слова.
Патріот.
І так, поет, художник, кріпак, кобзар, митець і патріот.
Патріот.
Це у нас про кого, можна сказати?
Про Тараса Шевченка.
Правильно, про Тараса Григоровича Шевченка.
Ромашу.
Е, розгадаєте потім самостійно по цьому коду, запишете в щоденник вражень записати.
Ромашу.
Ось перше слово із п'яти букв, і друге, код другий. Е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім. І так, Тарас Шевченко – гордість українського народу, його слава. Талановитих поетів і художників у нас багато. Чому ж саме його знають і шанують у світі? І так, у нас портрет, так, Тараса Григоровича Шевченка. Чому кріпак? Тому що він народився у, на той момент було у неволі, що люди, е, вони підпорядковувались пану і вони не мали права е, поїхати десь, вони повинні були відробляти для нього. І, скажімо так, вони були е, не по своїй волі, а що їм пан казав, те вони і робили. Тому кріпак був. Кріпак. Його потім з кріпацтва викупили друзі, коли він вже е, подорослішав. Коли він став спочатку художником, пам'ятаєте, я вам розповідала, а потім і навіть і виявилося, що у нього талант поета неабиякий. Тому, бачите, тут спробуйте вибрати е, слова. Дивіться, Шевченко вибрали, кріпак, воля. Шевченко художник, поет. Так. Е, Шевченко, а, а хто він ще?
М.
Так.
Ой, кто-то просит зайти.
Е,
Кто-то вірші пишет это.
угу. Подивіться, будь ласка, ось обкладинка.
Забыла.
Чому його називають Кобзарем, кстати, пам'ятаєте? Тому що, е, ре...
Тому що він возив сіль.
Тому що раніше ну, кобзарі, ось, бачите, обкладинка першого його видання Кобзаря, ось справа вірш, а зліва історія. Ось на кобзі, бачите, кобзар. Тобто зазвичай це були е, музики, вони ходили по селах, часто були вже незрячі і з поганим е, здоров'ям, але вони знали багато сказів, дум, і е, часто вони були, їх називали голосом народу. Тобто вони е, співали і розповідали те, що дійсно людей насамперед турбує, не дивлячись на владу, чи влада дозволяла, чи на той момент влада навіть українською мовою не дозволяла писати. Тому що ця частина України була під Російською імперією, і вони просто забороняли. І ось Тарас Шевченко пострадав за те, що він писав українською мовою. Його і на Кавказ у заслання солдати заслали просто за те, що він писав українською мовою. І дуже багато поневірянь він. Просто за те, за мову, і за те, що він писав те, що він думав, а не те, що царська влада російська хотіла почути.
Ось за це його і називали Кобзарем, за те, що він е, писав і говорив із сторінок своїх віршів те, що було, а не те, що влада е, наказувала.
Надя Алексеевна,
Тому і Кобзар. Угу.
а он потом умер от старости?
Ну, він не від старості, він просто коли був на Кавказі у засланні, все дуже підірвав здоров'я із-за царської влади.
А.
І так, я вам пропоную потім самостійно подивитися відео «Дитинство е, геніїв» про Тараса Шевченка, такий невеличкий матеріал. Звичайно, це не оригінал, тому що тоді ще відеозапису не було, але режисери максимально спромоглися е, показати, як і що передати настрій того часу. Так. І є ось така розповідь, зараз просто не буду, ви після уроку вже потихеньку. Е, «Зустріч крізь віки». Оця та розповідь, яку ми що будемо читати сьогодні по читанню. Та що ось вона теж у нас, але перед тим, як читати цю розповідь, я ж кажу, не полінуйтесь і подивіться відео про дитинство Тараса Шевченка. Домовились? І оце те, що у нас в підручнику. І у нас тут просто потім завдання теж, воно зараз у мене не висвітилось, але взагалі воно є. Так, ось така у нас з вами робота на сьогодні намічається по «Я досліджую світ» і читанню.